Отже, міністр юстиції Павло Петренко відповідальний за люстрацію. Вітаю вас, пане Павле.
Добрий вечір.
Люстрацію, цю інквізицію фактично для чиновників, має почати реальна громадська рада при вашому міністерстві. Чи знайшли ви вже справді чесних, неупереджених людей, здатних почати цей процес, так би мовити, штовхнути першу фішку доміно?
Почну з того, що дійсно громадська рада, згідно закону, є абсолютно незалежним органом, який формується при Міністерстві юстиції. Я запропонував Єгору Соболєву як одному з співавторів закону і активних громадських діячів, щоб він очолив цю раду. Моя політична позиція дуже чітка. Ми не будемо втручатися в цю роботу громадської ради, будемо максимально сприяти цій раді для того, що
Скільки людей буде в цій раді? Хто іще, крім Соболєва?
вони повинні визначитись з точки зору того, щоб ця рада була, перше, дієвою. Якщо там буде декілька сотень людей, звичайно, вона не буде працювати. Тобто це повинен бути дуже оперативний робочий орган, який буде мати можливість, по-перше, розглядати скарги, по-друге, контролювати ті державні органи, які будуть проходити перевірку люстраційну по черговості, визначені в законі. І саме основне, щоб довіра до цієї громадської ради була у суспільстві, тому що
Всю відповідальність покладаєте за підбір кадрів на Соболєва чи будете втручатися якось?
підбір кадрів, я сподіваюся, буде максимально публічний, і згідно закону це громадськість і журналісти, і саме від вас залежить, наскільки якісний буде склад цієї громадської ради. Міністерство юстиції буде виконувати функції закону, які передбачають оприлюднення інформації по всім перевіркам, і я особисто буду так само займати дуже активну позицію, щоб люстрація була реалізована, щоб це бажання народу не було дискредитовано якимись неправильними діями з боку державних органів.
Так, і про антикорупційні закони. Те, що вже ухвалили в першому читанні, з вашої точки зору, воно працюватиме, тому що подібних намірів в Україні заявляли чимало за останні часи.
Ви знаєте, останніх 7 місяців ми якраз займалися розробкою цих законів, і я дуже позитивно налаштований, що Верховна Рада в останній свій день цієї каденції проголосує ці закони, тому що дійсно це не рецепт, щоб корупція припинилася з першого дня, коли ці закони набудуть чинності, але це той інструмент, який утримує громадянське суспільство, який утримують кожна людина, кожен активний журналіст через можливість контролю чиновника, через можливість доступу до відкритих майнових реєстрів. Я особисто тричі доповідав в парламенті законопроекти про відкриття майнових реєстрів. Тричі депутати провалювали ці законопроекти. Аргументація була така, що, ви знаєте, це ж про нас будуть знати інформацію, це ж втручання в наше особисте життя.
Це страшно.
Державний службовець – це публічна особа. У нього не може бути особистого життя, яке пов'язане з відсутністю інформації про його доходи, витрати і стиль життя. Тому зараз той момент, коли ми зможемо протиснути ці рішення, і тоді у людей з'явиться реальний інструмент по боротьбі з корупцією. Це доступ до реєстрів, це доступ до інформації про реальних власників компаній, коли у нас 50 тисяч компаній, які прикриваються там офшорними якимись штучними фіктивними компаніями, а реальні власники – це або державні службовці, або бувші високопосадовці, або ті люди, які заробляли на корупції в державному секторі. Ці закони приймуться, і ми отримаємо інструмент для контролю за чиновниками.
Зрозуміло.